15 жовтня 2025 року в філію благодійної організації АРТАНІЯ Україна завітали дітки особливі спеціальної школи номер 3 Дякуємо директору Ольгі Михайлівні, да- дякуємо вчителю праці трудового навчання Ларисі Геннадівні. Дякуємо батькам, що дозволяють діткам працювати в тилу заради перемоги. Слава Україні! І сьогодні до нас завітав військовий. Назвіться, будь ласка.
Сергій.
Сергій, а який у вас позивний?
Музикант.
Скажіть, ви зараз на реабілітації в Чернівцях знаходитесь?
Да, да.
Ви будете повертатись на передову?
Буду.
Як ваше здоров'я?
Потихеньку.
Дякую вам за те, що ви захищали і будете захищати нашу рідну землю. Спасибі вам уклінно, слава Україні!
Героям слава!
Ось Такі дітки прийшли і дітки працюють, таку кропітливу роботу роблять роз'єднання сіточок. Вони сидять і всі одночасно працюють. І Це моторика, так ви казали, Лариса Геннадіївна, для чого корисно дітям?
Для е, розвитку роботи мозку, для розвитку дрібної мускулатури, мускулатури це підготовка і до письма, і до е, якихось дрібних більш робіт, вишивання, в'язання.
Дякуємо всім. З такими людьми, патріотами, з такими волонтерами ми обов'язково переможемо.